Вітаю, мої любі маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами вирушаємо в невеличку подорож, де дізнаємося про щось невидиме, але дуже важливе. А що саме, відгадайте загадку. Він не має крил, але віє і літає. Він не має рук, але гілочки на деревах хитає.
Здогадалися, діти? І це вітер. Сьогодні я вам про нього розповім. Вітер буває різним. Коли ми виходимо на вулицю, а вітер дме сильно-сильно, який він? Сильний. А коли він ледь-ледь колише листочки на деревах, який він? Легкий, лагідний. Взимку вітер, коли холодно, холодний. Влітку, коли жарко, вітер теплий. А що робить вітер? Дме, шумить, повіває.
Діти, давайте ми з вами покажемо, як дме вітер. Уявіть собі, що це в мене листочки. Легенький вітерець дує легенько. Набираємо повітря через носик і повільно, тихенько видихаємо. Це був легенький вітерець. А зараз покажемо, як дме сильний вітер. Набираємо через носик повітря і видихаємо сильно-сильно. Це був сильний вітер. Молодці! Давайте ми ще з вами і покажемо, який буває вітерець. Давайте спочатку покажемо легенький вітерець. Як він віє. А зараз покажемо сильний вітер.
Ви молодці і подмухали, як вітерець, і порухалися, як вітерець. І залишилося нам проспівати пісеньку вітерця. Легенький вітерець співає тихо.
А сильний вітерець, він шумить голосно-голосно. У. Ось наша подорож і скінчилася. Дякую вам за гру, мої маленькі дослідники. До побачення!